Вже вчителів на дистанційці. Так, шановні, вмикаємо всі свої камери. Я не хочу бачити ось ваші чорні квадратики, ось це все. Я хочу бачити ваші обличчя. Тому, будь ласка, увімкніть свої камери. Я не почну урок, поки ви не включите свої усі камери. Я начебто як розібралася, як вмикати мікрофон. Діти, ви мене чуєте? Скажіть, будь ласка. Чуєте, а бачите мене? Бачите, значить, камеру включила. Добре, що ж, починаємо урок. Що таке? У мене камера вверх ногами. Господи, як мені вам вимкнути презентацію? Скажіть, будь ласка, діти, я не знаю.
Зробіть усі номери на сторіночці триста першій. Там ну, буквально шістдесят номерів, їх небагато, тому у вас є на все про все десять хвилин. Я ж думаю, я встигну серіал подивитися, так? Ну, коротше, сидіть, робіть цей номер, я піду займатися дуже важливими справами.
Діти, ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Алло, діти! Діти, ви тут, чи, куди ви пішли? Куди? Діти, скажіть хоч щось. Ви мене чуєте? Чутно мене чи не чутно? Тихесенько, швидесенько, швидесенько, виконайте, звісно ж. Е, діти, все всім зрозуміло. Не треба повторювати, чи треба? Кому там що не зрозуміло? Я все зрозуміло пояснила. Ой, діти, тільки що дізналася, що можна фони ставити. Ось подивіться, як вам такий фон, га? Подобається, так? Мені щось не подобається, ну зараз ще другий якийсь фон поставлю. Боже, яка краса, діти, подивіться. Все, я тепер буду сидіти так, так, починаємо. Урок.